Рідні мої, сьогодні до вас з печивом горішки з вареним згущеним молоко та горішками, як з дитинства. Для тіста чотириста грамів борошна, одну чайну ложку розпушувача окремо просіюємо. Далі два яйця збиваємо, додаємо сто сорок грамів цукру та дрібку солі. Збиваємо до пишної білої маси. Далі вливаємо сто вісімдесят грамів вершкового розтопленого, але вже остиглого масла. Весь цей час продовжуємо збивати. Потрохи всипаємо борошно. Частиною я всипаю, поки збиваю, потім обережно вмішую лопаткою і наприкінці руками. Тісто виходить як пластилин, до рук не липне, дуже приємне. Загортаю в харчову плівку, відправляю на годину в холодильник. В мене мультипекар шість в одному, для нього на кожен горішок йде чотири грами тіста. Пеку я їх чотири хвилини, але ці дані можуть варіюватися залежно від вашої горішниці. Пеку всі половинки, а далі кожну начинаю вареною згущенкою. Всього на цю пропорцію в мене йде півлітрова банка вареної згущенки і кладу всередину горішок. Скріпляю, ось такі горішки виходять вісімдесят-вісімдесят п'ять штук. Смачного!